На Віталія Ващенка напали 26 травня у Кременці. Його побили битами. Відтак, через кілька годин чоловік помер у лікарні. Віталій Ващенко був відомим у Кременці громадським політичним діячем, одним з керівників громадської організації «Народна рада», депутатом міської ради Кременця.
Вночі 9 червня у власному автомобілі на одній із станцій техобслуговування міста Тернополя затримано неодноразово судимого жителя Дніпропетровщини, організатора резонансного злочину, а саме скоєного 26 травня в місті Кременці нанесення тяжких тілесних ушкоджень, від яких помер депутат Кременецької міської ради. Вказаній особі оголошено про підозру. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Раніше вже заарештовано двох осіб, також причетних до вказаного злочину.
Одна з основних версій, яка є, це замовлення, але я не говорив би про те, що було замовлено вбивство, було більш схиляюсь до того, що було замовлено провчити чоловіка через його активну діяльність. Активну громадську діяльність, і ця версія підтверджується.